Господа. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кучері і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. М. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу Любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горі, аби він спав до днини. Слава Богу, щиро дякую. Ем, справді, я прославляю Господу за цю країну. Ви просто, вибачте, я це знімлю. Заважає трошки. О, як Вакарчук буду. Отут повішу, це мій шарфик. Все. <laughs> Ем, деколи, ну, слава Богу, останнім часом мені здається, що, що ще більше і більше цінують українці свою країну. Але щось я деколи мені просто здається, що, ну, знаєте, дуже, дуже часто буває, що ми не цінуємо те, що в нас є. Ми завжди думаємо, що, що те, що в неї краще, те, що в нього краще, отам краще, там краще, а тут не так. А я просто трошки зі сторони, хоча я вже виросла в Україні, ну, багато років, але трошки зі сторони дивлюсь на Україну, бо вже маю перспективу іншого країну. Я дуже люблю Америку, слава, я славлю Бога за Америку також. Але в Україні справді є просто щось таке особливе, таке глибоке і, ну, просто щире, і, ну, не знаю, навіть слова просто в мене недостатньо, щоб описувати. Але справді Господь створив щось прекрасне, коли Він створив Україну, і українці, український народ, і українську культуру. І а, ця пісня наступна, може, багато з вас побачили на Ютубі. Я, не я написала цю пісню, на жаль. А, дуже гарна пісня, бо хотіла, що я написала.